Всім привіт, шановні друзі! Дуже радий вас бачити в себе на каналі. Знаєте, кожного дня, кожного тижня і кожного місяця ми слідкуємо за автомобільним життям, слідкуємо за цінами, дивимось, які кращі автомобілі розмитнюються, а також спостерігаємо за тим, які автомобілі продаються краще. Тому сьогодні саме для вас ми зробили підбірку топ п'ять автомобілів, які українці купували в серпні місяці. Гарного перегляду! Шкода Октавія. У нас шостий рік, один і шість бензин, ем пе ай двісті два рідний, двісті двадцять рідний, п'ять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. На зимовій гумі, або це вже всесезонка, не знаю. Ні, не зимова. А на колпаках всесезонка, мабуть. Ну, візуально. Візуально начебто без дефектів. Кермо не перешивалось, ну, тобто стан шість тисяч доларів за шостий рік. Доволі непогано виглядає. Третій Меган, а одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят, сто сорок сім пробіг, автомат. Безключовий доступ. Гума погана. А, кермо не перешивалося. Ну, з кліматом. Ну, це не басе комплектація, це не дотягує трішки. Візуально без якихось дефектів. Ну так от, майже дев'ять тисяч доларів, одинадцятий рік на автоматі. Гольф четвертий у нас, двохтисячний рік, один і чотири бензин, чотири двісті. Більше інформації ніякої не бачу, але бачу такі моменти. І чотири двісті, ну це ціна, ціна не скажу, що дуже там дешева. Але гольфи менше, ніж чотири тисячі ви взагалі можете не розглядати, бо нещодавно ми купували такий гольф, не пам'ятаю, там, ну, четвертий гольф, дві тисячі другий рік, то вартість його була там біля п'яти тисяч доларів, але точно вже не пам'ятаю, але там був такий стан автомобіля, що Не знаю, один, мабуть, з найкращих гольфів, але ціна. Тобто ви можете сказати, що о, яка там п'ять тисяч доларів за таку машину. Людина хотіла гольф, четвертий, отримала його в майже в ідеальному стані. Тому цей коштує дві тисячі двісті, чотири тисячі двісті за двохтисячний рік. бе вісім Passat у нас а, в седані. Не дуже часто зустрінеш такий автомобіль в седані. сімнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч доларів майже. А, сімнадцятий рік випуску. Ну, тобто сімнадцятого року по факту. Ну, такий от. Просто, ну, якщо європейці, то дуже багато ганяють універсалів, а це седан не дуже часто зустрінеш. Ну, сімнадцятий рік машині, шість років, ну хай там п'ять. Вигляд має. Пробіг, не знаю, вказаний чи не вказаний, пробіг, пробіг, двісті вісім тисяч оригіналу. Ну, тобто за п'ять років так європейці наїжджають. Меган четвертий. У нас іде хетчбек, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, мотор стандартний, одинадцять тисяч шістсот доларів. Ну, гума не дуже. І це ж, це йдуть колпаки, щоб ви розуміли, це не диски. Бо може казатись, що це на дисках все, але ні. Це у нас колпак. Французи люблять так, такі колпаки робити, як диск. Не тільки французи, там і дуже багато на полях зустрічаються, але щоб ви просто були уважні, якщо ви шукаєте машину, щоб була тільки на дисках, бо є такі іноді запити, то це машина на колпаках. Але вигляд непоганий має. одинадцять тисяч шістсот за шістнадцятий рік. Ще один четвертий гольф у нас. Перший рік, один і шість бензин, двісті тридцять пробіг, чотири з половиною з люком. На колпаках. Тобто є моменти по кузову, це чотири з половиною. І дивіться, ще ж такий момент. Не всі знають, бо дуже багато питають, що значить машина, коли на транзитних номерах. Я вам зараз поясню. Тобто, коли машина на транзитних, вона розмитнилась на фірму. Якщо вона розмитнилась на фірму, то при першій постановці на облік ви платите податки три відсотки від вартості. Ну, тобто, якщо машину там купили, наприклад, за тисячу євро, це у нас, це у нас скільки хай, хай сорок тисяч гривень. Від сорока тисяч гривень ви маєте заплатити три відсотки податку. Це скільки у нас виходить? Це виходить тисяча двісті гривень. Це Це окремий платіж, це податок, і плюс ви платите ще за послуги МРЕО, за, за, і за все інше, за техпаспорт і так далі. Тому тисяча двісті це ви тільки платите податок при першій постановці на облік. То майте це на увазі. Ну, це не дуже багато, ну, але яка маш-, якщо машина коштує там п'ять тисяч євро, то, звісно, від тої суми три відсотки. Міганчик у нас третій, тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробіг, технічно без зауважень, вісім сто, два ключа. Трішки є така подряпина, не заполірується. Оце от оригінальні диски басешні. Бо то є там наставляють якісь повна комплектація, але там колпаки якісь ліплять, незрозумілі. Ну, вигляд має, мабуть, затонували це, щоб це не робити, я так розумію. Бо тріснутий задній був стоп. З цього боку все рівно. Незначні є отакі моменти по пластмасі, але і оце не полірується це. Може трішки з поліровкою зникне, але повністю не, нікуди не дінеться. Ну, такий варіант у нас вісім сто, тринадцятий рік, Басе. Для порівняння ще один фокус у нас цей на реєстрації, тобто восьмий рік, один і шість дизель, кондиціонер працює, ля-ля-ля, чорний ремінь замінено, ролик помпу, п'ять п'ятсот торг. п'ять п'ятсот торг, зимова гума. Спереду, ззаді літня. Ну так, є незначний нюанс. Тут тому. Ну, на волинській реєстрації з переоформленням проблем не має бути там. Якщо самі переоформлювати, я так, наскільки я пам'ятаю, там вісімсот чи тисяча гривень це коштує. Ну, то один такий момент візуально побачив, інше все наче виглядає непогано. Ще один представник німців у нас. бе шість у нас Highline, дев'ятий рік, два і нуль дизель, автомат ка пе пе, сто сімдесят е- кінських сил, ціна дев'ять триста, пробіг двісті сімнадцять. Ну так, тут, знаєте, крізь зимова, зимова гума стоїть, тут взагалі її немає. <laughs> Ні зимової, ні літньої. Ну, тобто, <laughs> дивіться. Це так, якщо доїздить до кінця літа, то добре, а так взагалі під заміну, ну, варіант досить непоганий. Всіми улюблена Октавія у нас з Німеччини. А, другий рік, один і шість мотор бензиновий, сто сімдесят пробіг, п'ять п'ятсот. От сто п'ятдесят пробіг — це вже щось нове.
Ну, тобто, я так розумію, від німців, третій, другий, який, другий рік, це двадцять один рік машині. двадцять один рік машині, сто сімдесят пробіг, це майже там хай, ну хай так навскидку, це по вісім тисяч в рік проїжджали німці, ну щось, щось таке. Ну так візуально, наче непоганий. Так, і ззаді теж без питань. Щось мало ми сьогодні меганів зустрічаємо, не знаю. П'ятий рік, один і шість, двісті шістдесят пробіг, чотири вісімсот, кондиціонер, датчик світла. Кондиціонер просто, ну, його наявність чи його робота, я просто не зрозумів. То, що кондиціонер є, то він скрізь є, а от працюють вони далеко не, далеко не в кожному автомобілі. Кермо, мабуть, перешивалося, наскільки я можу побачити звідси. Ну, але це не проблема. То там, якщо не перфороване, то воно довго не живе. Ну, так візуально, наче вигляд має. П'ятий гольф у нас. Шостий рік, один і шість бензин, п'ять сто, двісті десять пробіг. Ну, все ж ви бачите, все те саме. Гума зима. Тут у нас по салону нічого нового. Ну, це його місця, бачите, такі от слабкі, тому п'ять тисяч за шостий рік. Ну, яка ціна, такий, такий стан, що тут сказати. Такі машини взагалі коштують шість плюс. От, ну, якщо ви шукаєте гольфа собі, тим більше дивіться, от просто ну, на передню дверку, бачите, тобто, ну, вже тут якісь моменти по кузову, десь плюс якісь дрібніші сколи, там подряпини, ну, за такі гроші. Якщо хтось шукає п'ятого гольфа, будь ласка, але дуже хороший варіант буде коштувати трішки більше. Давайте дві Шкоди поруч, Октавія і та, і та. Ця одинадцятий рік у нас один і шість дизель, вісім дев'ятсот, двісті п'ятдесят пробіг, червоний колір. І ця у нас одинадцятий рік, дев'ять сімсот, сто дев'яносто дев'ять пробіг. Тобто за рахунок пробігу ціна, наскільки там, на вісімсот доларів майже. Різниця. Е, ну, чес, чесно кажучи, це таке, що не подобається тут. Так взагалі без моментів, червоний взагалі. Нічого так в глаза не кидається.
Тобто і той, і той варіант достойний, але майже однаковий, але пробіг червоного трішки більше. Тобто можете розглянути. Це один власник. Зараз ще раз подивимось номер телефону. Так, один власник. Тобто можете, якщо комусь подобається, набрати детальніше все дізнатися. Меган другий, а п'ятий рік, один і шість бензин, чотири шістсот п'ятдесят, сто дев'яносто три пробіг. Хетчбек. У нас безключовий доступ. Дуже мало хетчбеків в Меганах продається. Ну, такий ззаду вигляд. <laughs> Так, да, на любителя, як то кажуть, але люди купують, їздять без питань. Тому тут що кому подобається. Механіка п'ятиступенчата, круїз, клімат, це все є. По машинці чотири шістсот п'ятдесят за п'ятий рік. От дивіться, Фабія. У нас Фабія восьмий рік, один і чотири ем пе ай, шість триста. От так от цінять ці машини. А якщо один і шість, то взагалі там ще, ще ціна вища. Ну, показуємо Шкоду. Два група, такі самі всі, як схожі на Volkswagen і так далі. Це візуально теж мені подобається. На колпаках літня гума. Візуально ніяких дефектів не бачу. Меганчик четвертий у нас вісімнадцятий рік, рік, механіка, сто сімдесят п'ять пробіг, п'ятнадцять шістсот. Це ще пробіг непоганий для такої машини. Півшкіра, тут у нас великий дисплей, шестиступка, зрозуміло, диски непогані. А, басе комплектація, не глянув, все, тоді питань немає. Дуже гарний колір, ну майже максимально без панорами. Виглядає супер. А сьома Октавія у нас вісімнадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять один пробіг, сімнадцять шістсот п'ятдесят. От як вони так люблять, сімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять, ну блін. Що, шістнадцять, сімнадцять шістсот, ну це у них якісь, знаєте, там забобони, чи що, чого вони так пишуть. Там зустрічали, ну, якась ціна була щось там п'ятдесят п'ять. Ні, ну виглядає тут, що тут сказати, тут питань немає. По зовнішньому вигляду сімнадцять шістсот за вісімнадцятий рік. А ну зараз ми вже дивимося. Ні, вісімка по вікнах, тобто, скоріш за все, що чистий вісімнадцятий. Давайте ще Октавію подивимось. У нас Октавія дванадцятого року, дизель один і шість, сім вісімсот, двісті дев'яносто два оригінал. Ну це схоже на правду. Оригінал двісті дев'яносто два, згідний з цим.
Якщо пишуть двісті десять, ну ви самі розумієте, так? Ну, цей такий непоганий. Ну, бачу, що випадає крило. А ну давайте глянемо. Крило. Так, перефарбувалося вже. Дивимось на цей капот оригінал, ще раз крило. Тут так наче воно якось показує, незрозуміло. Але видно, що воно перефарбоване. Так, перефарбоване крило. А, нічого без шпакла, без нічого, просто випадає з, з загальної кольорової гами трішки, тому так взагалі машина вигляд має. Так, Фабія у нас далі йде з люком в універсалі, шостий рік, один і чотири ем пе ай, чотири шістсот. Такий сірий колір. Ну, салон традиційний. Ну, непоганий. чотири шістсот шостий рік. Цей автомобільчик буде. Меган. Другий, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Коштує, безключовий є, гума непогана. З Франції автомобіль пригнаний. Ну, салончик збережений більш-менш. П'ятиступенева коробка. Ну, досить таки непоганий варіант. Як мінімум зовні, тому п'ять шістсот п'ятдесят восьмий рік можете розглядати. Passat у нас четвертий рік, два нуль бензин, п'ять тисяч доларів, рідна фарба, пробіг оригінал, підігрів сидінь, відсутність керма. Ну, таке щось там. Який пробіг тут не вказаний. Ну, триста. Точно триста. Ні, вигляд має. Сказати нічого поганого не можу, але кермо перешите. Гума непогана, більш-менш на ковпачках. Ну, досить такий варіант непоганий. Гольф четвертий у нас в універсалі. Четвертий рік, один і шість, п'ять тисяч доларів, не фарбована, двісті двадцять один пробіг.
Ну, такий от у нас автомобіль. Візуально мені подобається. Там все у нас нічого нового ми не побачимо. п'ять тисяч доларів. Ну, гольфи дуже надійні. Якщо б мене спитали, який автомобіль я б вибрав до дві тисячі четвертого року, хай до дві тисячі п'ятого, я б сказав би, що це був Volkswagen Golf. Беззаперечно. Ну, якщо ми там в бюджеті п'ять тисяч розглядаємо, то я б, мабуть, вибрав цей автомобіль по надійності дуже хороший. Шкода Фабія у нас третій рік, один і чотири ем пе ай, чотири п'ятсот, двісті сорок пробіг. Такий гарний темно-синій колір. Дійсно, що гарний. Це, я так розумію, скривають подряпини по бамперу, але взагалі така невеличка м'ятинка є, але в цілому виглядає дуже непогано. П'ятий гольф у нас, але четвертого року, один і чотири бензин, п'ять двісті. А, так, дивлюсь, дуже вже якісь незначні моменти в глаза трапляються. Механіка, салон традиційний. Камеру самі ставили. Бампер в колір не потрап, не попали. Ну так, ну яка ціна? Така машина. А, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят п'ять пробіг, у нас Фабія в хетчбек, вісім п'ятсот. Непоганий такий варіант. Можна розглядати. Це європейець, ну на, на рахунок пробігу це треба перевірити, а так взагалі чистенький, рівненький по кузову. Октавія у нас ще одна, дев'ятий рік. один і шість бензин, шість чотириста. Клімат-контроль, бортовий комп'ютер, це все зрозуміло. І літня гума. Універсальчик. Приємний колір, приємний зовнішній стан. Ну, я не скажу, що ідеальний, бачите, ну це їх проблема. Це проблема типу цих машин, але Взагалі, він непоганий. Тому шість чотириста дев'ятий рік. Міганчик ще один другий. А давайте шостий рік, один і шість бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Пробіг не вказаний. Тут десь загубили колпак. Ну, комплектація, я так розумію, що не дуже така хороша, але все, що необхідно, тут має бути. Круїз є, клімат є, п'ятиступенева коробка, повна електрика. Ну, бампера до уваги не беремо, що фарбовані, але зовнішній вигляд тут непоганий. І лінзована оптика. У нас в седані. А третій рік, один і шість ем пе ай, п'ять сто. сто шістдесят пробіг. Будь ласка. Ну, оригінал, звісно, чому ні. Оригінал. Ну, седан ліфтбек для вас не принципово, правильно я розумію? Ну, досить непогано виглядає цей автомобільчик. Приємний колір, незвичний, але дивиться непогано. Ще один Passat у нас перший рік, один і шість ем пе ай, двісті двадцять п'ять, пробіг чотири сімсот. Це у нас в універсалі. Механіка. Механіка у нас тут зимова гума, колпаки. Ну так, по холу обходжу машину, щоб вам була більше, більше інформації по автомобілю, хоча б зовні, да? Ну, це є питання. Ну, це їх болячки. Тобто, ну, така машина, бачите, п'ять тисяч десь приблизно буде коштувати. Так, меганчик ще один, один і шість, п'ять дев'ятсот шостий рік. А, дуже гарні диски. Дивіться, виглядає дуже непогано. Безключовий доступ у нас. Механіка п'ятиступенева і без круїза. Блін, така машина так виглядає без круїза. Але ви бачите, на хороші машини на такі така ціна і буде, там нижче не буде. Ну, правда, просто нещодавно теж таку вибирали машину, купили ми п'ятий рік, наскільки я там пам'ятаю, теж ціна щось була близько до цієї, але у нас там майже в ідеалі машина була. На таких дисках на схожих, чорного кольору.
Тобто, ну, да, тобто, якщо ви шукаєте Меган, другий, восьмий там рік, сьомий, восьмий, е, восьмий взагалі буде більше шести, а отакий шостий, сьомий біля шести тисяч доларів. Шкода Октавія у нас п'ятий рік, один і шість, бензин двісті тридцять пробіг, шість триста, а також седан, зимова гума. А, півшкіра, я так розумію, чи то мені так здається, від сонця. Так, це е, тканевий салон повністю світлий, ніяких півшкір. З парктроніками, без, без дефектів візуально. шість триста. І поруч у нас Гольф четвертий, п'ятий рік, шість тисяч двісті дванадцять пробіг. Трішечки лак пооблазив. Але на автоматі. Ну, скажу вам так. Хто шукає таку машину на автоматі, розхід пального в місті буде тринадцять літрів, це точно. дванадцять може, хай мінімально. Я думаю, тринадцять. По трасі буде літрів дев'ять-десять. За рахунок чотирьохступеневого автомата, то розхід тут не буде малий. Хоч об'єм двигуна малий, але це по факту, подивіться по паспорту, кого цікавить. Я не кажу, що це погана машина, але просто, ну, якщо розхід палива, ставити газ, тоді їздити, бо на бензині то тут така дуже затратна їзда буде. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz джі ел триста п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не перевзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за п'ятсот гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації, з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї. Машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань. Кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. За більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика триста двадцять вісім оригінального пробігу, двадцять тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого.
Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу Dodge Dart, дві тисячі шістнадцятий рік. Автомобільчик у нас з Америки, сто дві тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк. Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини. Дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити на телефон, по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині. Дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав. Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C три. А у нас п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан. Приганявся також для себе. В рідній фарбі. Нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку. Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту вісім тисяч п'ятсот доларів. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.